Добрий день, шановні лозівчани. Ми сьогодні проводимо прес-конференцію по питанням воєнного стану, який введений в Україні і безпосередньо яка ситуація в нашій громаді. Тому прошу задавати питання. Моє звернення зранку було. Ми забезпечуємо спокій, без суєти. На сьогоднішній день життєво важні об'єкти працюють, працюють лікарні, працюють другі об'єкти, тому є занепокоєння по ситуації. Ну, я просив би всіх зберігати спокій. Прошу.
Як працює громадський транспорт, залізниця?
Громадський транспорт, основні маршрути приостановлені, транспорт працює тільки для підвозу життя необхідних людей туди, де працюють об'єкти. Залізниця працює поки що в тому ж режимі, яка працювала, з 24-го будуть обмеження на схід нашої держави.
А відомо за напрямок до Харкова?
Напрямок сьогодні працює.
Працює.
Продукти і банкомати, на якому щастя, що робиться громадою, щоб це все було?
Ну, ви бачили, що зранку великі черги були на банкомати, великі черги були на автозаправочні станції. Також на сьогоднішній день, на сьогоднішній час складна ситуація з хлібом, тому що пішов великий ажіотаж, по хлібу розібрали. Ну, на вечір хліб буде завезений додатково з Первомайська, а також з Дніпропетровської області. Працюють також по хлібу випічка в лікарнях у нас. Якщо буде необхідно, ми будемо давати додатково звідтіля. Також працюють у нас столові по школам і дитячим садкам. Що стосується банкоматів, зараз підвозять налічні кошти, будуть видавати безпосередньо в Приватбанці готівкою. Я думаю, ну, зберігати спокій, не потрібно робити ажіотаж по цьому питанню. От, по заправкам ситуація більш складна. Чому? Тому що багато біженців зі сходу України, безпосередньо з Луганської і Донецької областях, які їдуть через місто Лозова, тому от така виникла у нас ситуація. Поки що пальне є на заправках, як будуть підвозити, ну, будемо в подальшому дивитися. Мною на сьогоднішній день я об'їхав всі наші інфраструктурні об'єкти. Ну, життя йде, люди працюють там, де необхідно працювати. Всіх би закликав, щоб знаходились вдома з дітьми і займалися домашньою роботою. Якщо буде введений якийсь додатковий план дій, то будемо інформувати через сайт міської ради, через телебачення, також по радіо.
Хто з заступників може прокоментувати, якось пояснити людям, що, ну, скажімо так, в чистому вигляді, ну, бомбосховище не передбачено для цивільного, і що, ну, як...
Ну,
Олександр Миколайович, прошу, перший заступник міського голови.
якщо дозволите, щоб було всім зрозуміло, що таке бомбосховище і що таке укриття. Тобто бомбосховища вони є, вони були, є на підприємствах. Це такі підприємства, які на сьогодні працюють, це підприємства залізниці, підприємства там інших установ, які повинні забезпечувати роботу і життєдіяльність міста, в тому числі і комунальним послугам. Для робочих змін у них є такі бомбосховища. Що стосується населення, ніколи таких бомбосховищ не було, і навіть в радянські часи це є прості укриття. Простими укриттями є всі підвальні приміщення безпосередньо житлових будинків або школ, садочків і так далі. Всі управителі були ще неділю назад оповіщені щодо необхідності провірити такі, бо у нас управителі не тільки ЖУК, у нас вже багато приватних управителів, щоб ці укриття були більш-менш належному стані і на що вони потрібні. Коли лунає сирена, це є попередження. І прохання всіх відстежувати, і в случаї виникнення вибухів, це вже, не дай Бог, але можна почути, треба бути з мінімальним запасом там харчів, води, перебути в цьому сховищі. Тобто воно є укриття для забезпечення людей, не дай Бог, від осколочних та пульових поранень і так далі, і тому подібне. Тобто це є по всьому місту. І зараз я хочу ще раз попрохати додатково всіх управителів перевірити доступність до таких підвальних приміщень всіх наших мешканців.
Ну, ми вважаємо, що все-таки не будуть бомбити місто, тому що тут як такових воєнних об'єктів немає. Ви бачите, що по всій державі в основному наносять удари по воєнним об'єктам і попадає цивільне населення під обстріли там, де неподалік військові частини або воєнні об'єкти.
Юрій Вікторович, наскільки зараз комунікують депутати, наскільки міська рада готова в будь-який час зібратися і працювати? Координація ведеться зараз?
Ми готові, да, проінформувати депутатів. У нас і була запланована на наступний тиждень позачергова сесія міської ради. В разі необхідності терміново зберемо і, я думаю, приймемо ті рішення, які необхідні будуть на цей період для нашої громади. Організовано цілодобове чергування заступників міського голови по виконкому. Тому в будь-який час дня і ночі ми готові організувати необхідне оповіщення і необхідний збір інформації, і здійснення необхідних заходів.
Ми сьогодні відклали засідання чергове виконавчого комітету в зв'язку з тим, що значна частина членів виконавчого комітету – це наші старости. Старост ми залишили на місцях, на старостинських округах для того, щоб вони управляли ситуацією, щоб не було паніки людей, щоб вони з ними працювали.
Олексій Петрович, я так розумію, зі старостами також ведеться робота щодо вчасного оповіщення, координується, як це зараз відбувається?
Так, старостинські округи працюють, відчинені для прийому мешканців громади, надають консультації, допомогу в межах компетенцій своїх. Старости постійно на зв'язку. У нас є чат, в якому ми спілкуємося, такий службовий, тому відслідковуємо ситуацію по громаді і намагаємося вчасно реагувати на всі зміни.
А що Іван Васильович, в медичних закладах, які вжиті додаткові заходи?
Медичні заклади працюють в штатному режимі. Ми з керівниками підтримуємо зв'язок, тому готові до будь-якої ситуації.
Анна Ярославовна, ми сьогодні об'їхали медичні заклади, ви бачили, що лікарі працюють у сталому режимі, якого такого-то нагнітання немає. Да, безумовно, є відповідні переживання за свої сім'ї у них, але вони готові працювати у посиленому режимі. Ми сьогодні говоримо про те, що у нас є один поранений, який поступив у центральну районну лікарню. От, поранення у плече, він у стабільному стані, тому ми не переживаємо за його здоров'я.
Це військовий?
А де він його отримав?
Да,
Ну, будь ласка, так.
це прапорщик української армії.
Сергій Володимирович, в цілому, що можете сказати про роботу зараз вашої, ну, загальної команди на всіх підрозділах? Що всі на місці, я так розумію, всі працюють стабільно.
Всі на робочих місцях.
Ви ж чули, бачили моє звернення, працюємо, як і працювали. Єдине, є відповідні обмеження, ті, які ми вже говорили, це діти вдома. На сьогоднішній день не працюють дитячі заклади, не працюють школи.
От, і обмеження по транспорту, щоб не було ажіотажу, біготні по місту.
А чи не планується обмежити рух у вечірній нічний час, комендантську годину вводити? Нічого?
Поки ні.
Ну, ситуація змінюється щогодини.
Угу.
Станом на сьогодні міська влада працює, всі об'єкти інфраструктури працюють.
Таких рекомендацій не надходило на даний час.
Комендантська година – це військовий повинен патруль бути і так далі. Тобто відповідні служби вони знаходяться на своїх місцях, а ми сприяємо таким і поліції, і українській армії, тобто в межах наших повноважень. Ми діємо виключно в межах наших.
Ну, це щоб паніка не викликала гарячих голов, щось там творить ще.
Так, задача міської ради – це цивільний, по-перше, це цивільний захист населення. Ось на цьому ми і стоїмо і працюємо першочергово над цими питаннями.
Тарас Миколайович щось хотів додати, я так розумію.
Також хотів би додати щодо сталого тепловодопостачання як у місті, так і в громаді. У нас в селищі Панютине, Орілька, всі аварійні бригади працюють в сталому режимі. Також перепонів немає, працюємо.
Ще, я так розумію, хтось має проговорити те, що люди зараз викладають у соцмережі дуже багато інформації. Деякі документи хтось там щось наче спалює, деяка техніка там кудись заїжджає. Може, хтось проговорить, що зараз, напевно, не бажано викладати такі речі для безпеки в цілому громади.
Ну, це сказано одним словом, не панікувати, а використовувати офіційні джерела, тобто сайт міської ради, Фейсбук міського голови, там дві сторінки є, особиста і платна сторінка. От там правдива вся інформація, яка є. Можливо, будуть скривати цю інформацію, щось додавати. Ну, працює радіо наше, і приватне, і телебачення. От там достовірна інформація. Просив би не панікувати, а займатися своїми справами вдома. Я думаю, ця ситуація, вона уладиться.